Так, доїжджаємо до твого села. Що ти можеш хорошого сказати про своє село?
То я
Ти?
теж щас подивимось тоді.
Ні, ти должен знати, яке воно було, яке стало. Ти ж місний житель був колись.
Із села остався хутор.
А, а хутор це хорошо чи плохо?
Зараз менш, менш людей, менш там.
<laughs> Менше людей. Он дивися, що тут настроїли даже. А що ж це таке? Якісь загородки, вітер. Ой. Ого, яке поле обгородили, це капець. Дивися, скільки тут лелек он. І он слідуще. Прицепами то люди живуть. О, так. Макдональдс де тут?
Зараз буде.
Чистенько, бачиш, хорошо. Даже остановка есть. І знову лелека сидить. Ну, ти бачиш, на кожному стовбу.
То метро починаю строїть, а не остановку.
<laughs> А куди? До Борзни чи куди? Ось, дивися, знову лелека. Ну, на, через один стовп.
Чи мали би ще сидіть
Це в- видно, що це і ось, дивися. На кожному стовбу. Видно, що тут е, десь е, вода близько. Бо вони ж люб...
у колодязь.
вони ж жаб люблять. Ого, хтось живе там.
Нар- Наркобарон.
Наркоман. Так, і ще одна, що це остановок? Я цих остановок і не бачила, що вони є.
Дві лелеки.
Дівчата лелеки. Пропустила одну, з другої сторони була лелека. Ну чо, красиво. Ось це, це Макдональдс, да? А що це? Я не поняла. А, це Сидоровка. Чи що?
Да.
Чо, а я кажу, що це твоє село, думаю, доїжджаємо. Оказується, а ти соглашаєшся. Це ж Сидоровка.
Така.
От даєш.